Центр міста Решетилівка. У вишиванці сьогодні тут кожен другий, адже в Україні відзначають День вишиванки. Для українців це свято особливе.
Українська вишита сорочка для українця це не просто традиційний предмет народного одягу. Це символ українства. Вишивка – це є символ, який зберігає коріння, ідентичність нашу. Це любов до рідного краю.
Вишиванки люди одягнули на роботу, навчання або просто прогулятися до фотозон.
Якби була така можливість, і в мене було дуже багато вишиванок, я би вдягала кожен день. Це мені дуже подобається, це мені рідне. Я три вишиванки, хочу ще.
А чим особлива ваша ось сьогоднішня вишиванка?
Сьогодні нова, вперше одягнена, найособливіша.
Ну, в останнє время в основному тільки на свята, так, на великі свята, на прогулянки. Ця просто я її купила на нашому великому святі Решетилівська весна. Мені подобається це свято, і я асоціюю цю вишиванку з цим святом.
Ну, раз у рік точно, <laughs> на день вишиванки.
А скільки у вас в гардеробі вишиванок?
Дві, на даний час дві.
У мене дві вишиванки, які я вишила сама, і плаття одне сама вишила, внучкам вишила дві вишиванки, дочці плаття вишила. Я цим цікавлюся, я це люблю вишивати.
Сьогодні мати вишиванку у своєму гардеробі не лише патріотично, а й модно, особливо решетилівську. Ціни на них різняться в залежності від техніки виконання.
Якщо йде мова про ручну вишивку, то це від 9 тисяч гривень. Тому що все ж таки це ручна праця, це довгий і відповідальний труд. А якщо йде мова про комп'ютерну вишивку, то це в діапазоні від 1,5 до там, 3,5 тисяч гривень.
А от на популярних українських сайтах вишиту сорочку можна придбати від 700 гривень. Це зазвичай комп'ютерна вишивка. В Україні за останні 2 роки попит на вишиванки збільшився у понад 4 рази, адже все більше людей хочуть мати у власній шафі традиційне українське вбрання.